Евакуювавшись у 22-му з Одеси на Закарпаття, Наталія не лише відкрила власний косметологічний салон, а й безкоштовно надає процедури маломобільним людям і переселенцям.
Коли в тебе в житті все добре, ну я завжди так налаштована, що в мене в житті все добре, <laughs> то ти хочеш чуть-чуть цього передати іншим.
Наталія має 17-річний досвід роботи косметологинею, раніше працювала в салоні в Одесі. Але повномасштабна війна внесла в її життя свої корективи. Разом з донькою жінка евакуювалася подалі від обстрілів і тодішньої загрози окупації. Почала своє життя спочатку в Мукачеві і завдяки отриманому гранту відкрила свій косметологічний кабінет. Разом з першими успіхами до Наталії прийшло й бажання волонтерської роботи.
То завжди приходили, з'являлися клієнти з такими, ну, з певними особливостями, да, з якимись складнощами, там, більш чи менш мобільні, такі як вагітні жінки, літні люди.
Прагнення допомогти привело жінку до безбар'єрного салону, у межах якого перукарі, косметологи, майстри манікюру безоплатно обслуговують маломобільних людей, а ще виїжджають працювати до них додому, якщо це необхідно. Серед клієнтів люди, які не можуть оплатити такі послуги, переселенці, люди з інвалідністю, чистка, масаж обличчя, глибоке очищення, накладання масок. Усе це Наталія пліч-о-пліч з майстрами безбар'єрного салону робить за власні кошти. Нині працює в такому режимі раз на місяць. І за цей день вона надає послуги щонайменше 5 людям.